Сьогодні ми будемо готувати курку у вершково-винному соусі. Насамперед хочу вибачити, що попереднього відео не було. Відпочивав трошки. Тож поставте вподобайку, щоб підтримати і щоб відео виходило без перерв. А для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Я взяв гомілки шість штук. Наступний інгредієнт – це копчений бекон. Його необхідно сто — сто двадцять грамів. Також необхідне буде біле вино сто мілілітрів. Це для приготування, а не для вживання. Також це не біле вино, це вершки п'ятнадцять відсотків. Їх треба буде двісті мілілітрів. Трохи петрушки, грамів тридцять. Також необхідно буде цибуля. Знову цибуля, але вже маленька, грамів на сімдесят. Для смаження курки необхідно буде вершкове масло. Візьмемо його приблизно п'ятдесят грамів. Серед спецій нам необхідні будуть наступні: мускатний горіх, пів чайної ложечки, ну а також сіль та перець. Їх треба взяти за смаком. Оскільки всі інгредієнти у нас вже є, починаємо готувати. Насамперед готуємо ніжки для смаження. Для цього натираємо їх сіллю та перцем з усіх сторін. Розігріваємо сковорідку і додаємо в неї олію. М, я, здається, про олію забув сказати. Але нам трошки її теж знадобиться. Ну як трошки. Викладаємо в сковорідку курку та обсмажуємо з кожної сторони по п'ять-сім хвилин, для того, щоб з'явилася золота скоринка. Коли наша курка заплювала півкухні, о, тобто підсмажилася, її необхідно запікати. Оскільки у нас на каналі все просто, я скористаюся мультиваркою. Якщо у вас немає, доведеться піхати її в духовку. Тож перекладаємо все в чашу мультиварки. І відправляємо нашу курку в мультиварку, виставляючи режим мультиповар, ставимо сто вісімдесят градусів і приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Необхідно, щоб курка повністю приготувалася. Нарешті з п'ятої спроби запустив. Тепер чекаємо півгодини. Поки готуються наші ножки, переходимо до наступного етапу приготування. Для цього нам необхідно нарізати бекон. І зразу ж чистимо та нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Розігріваємо сковорідку. Висипаємо бекон на сковорідку.
І тепер обсмажимо бекон так, як вам подобається. Тепер перекладаємо наш бекон у тарілку. Тепер додаємо до сковорідки вершкове масло. І додаємо сюди нашу порізану цибулю. Тепер обсмажуємо нашу цибулю до її прозорості. Тепер повертаємо до сковорідки бекон. Добре перемішуємо. Додаємо половину петрушки. Знову добре перемішуємо. І тепер додаємо сюди вино. Перемішуємо та випаровуємо приблизно половину вина. Тепер додаємо сюди вершки та мускатний горіх. Потім прогріваємо вершки, але так, щоб вони не закипіли. Коли прогрілося, додаємо сюди курку. І тепер це все прогріваємо буквально декілька хвилин. Через хвилинку перевертаємо курку на інший бік. В кінці все це посипаємо тією зеленню, яка залишилась. Ну от і все. Наша курка в вершковому соусі готова. Смачного! Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал та написати свій коментар. Ну і найголовніше, не забудьте приготувати цю страву і скуштувати, яка вона смачна виходить. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!